Шановні друзі, ми раді вітати вас на матчі 1/4 фіналу Кубка Київської області між командами «Штурм Іванків», футболки білі, та «Кудрівка Ірпінь», футболки червоні. Грати у футбол у важкий воєнний час. Україна переможе. До вашої уваги склади команд. Номер 29. Олександр Іоша, номер 28. Удар по воротах вище. Чаус, Єгор Щукін, Владислав Бабор, Ярослав Борець, Владислав Кирин, Сергій Даценко. Зараз небезпечний момент біля воріт. Штрафний удар виконуватимуть футболісти «Штурму». Після цього штрафного Артем Старгородський біля м'яча пробиває і забиває. Подивіться, який красень гол від Артема Старгородського. Від стічки по більярдному в лузу запускає м'яча Артем Старгородський. І рахунок у нашому матчі відкрито. 1-0 на користь «Штурму». Дивилися на чемпіонат Чернігівської області, враховуючи той факт, що вона його... Небезпечний момент біля воріт Кудрівки у Ігоря Сікорського. Виграли м'яч футболісти «Штурму». Березка на Сікорського небезпечно може бути, але виходить з воріт Іван Крикнін. Вчасно це Полончак та Коваль. Удар по воротах з далекої дистанції на місці Дмитро Міхеєв. Це вже остання хвилина першого тайму. Навряд чи щось додасть. Дмитро Котаков зараз небезпечна контратака. Сікорський віддає. Пробиває гол! Сергій Шевчук забиває другий м'яч з передачі Ігоря Сікорського. На останній хвилині першого тайму рахунок у нас змінився. 2-0 на користь «Штурму». З передачі Ігоря Сікорського номер 10 гол у ворота команди «Кудрівка» забив Сергій Шевчук, номер 7. Що ж, друзі, продовжуємо наш репортаж про матч 1/4 фіналу Кубка Київської області. 35-й у воротах. Зараз після цієї атаки Дмитро Березка в ближній кут пробиває. В центральній зоні. Небезпечно зараз біля воріт Кудрівка. Який момент зараз шанс забити мав Дмитро Березка. Як він не забив, незрозуміло.
Якось м'яч після його удару пішов значно вище воріт. Непогано зараз. Ох, який момент. Ну і що буде зараз? Це буде червона картка, так. Червона картка від Дмитра Кутакова для Івана Крикніна. Не розрахував політ м'яча Іван Крикнін у боротьбі з Ігорем Сікорським. Той Ігор Сікорський вже був готовий зараз. Невже у Кудрівки немає голкіпера запасного, так? Пробиває Артем Старгородський, <laughs> не влучає у площину воріт. Ну, теж дуже важливим. Удар по воротах. Дмитро Березка пробиває з правої ноги, повз ворота. Номер Владислав Кирин. Я навіть не помітив, коли це трапилося. Могло бути небезпечно зараз біля воріт Кудрівки. Дмитро Березка. Що стосується футбольних тренерів. Ох, який момент зараз. І, друзі, Дмитро Сахно зараз забиває. Ну, помиляються зараз захисники Кудрівки. І голкіпер йде у нас з мами нашого тренера Володимира Бондаренка. Це дуже приємно. Волков. Яка красива комбінація. І зараз Віталій Гошкодеря забиває перший м'яч у футболці «Штурму», з чим ми його і вітаємо. З передачі Олександра Волкова. Гошкодеря на Лящука. Бондаренко в карному майданчику віддає на Осадчого. Осадчий пробиває. Ногою зараз Іоша відбиває. Вітання футболістам «Штурму» і бажає гравцям «Штурму» забивати якомога більше голів. Ох, в стійку зараз влучає Богдан Рубльов. І ще добивання. Остання хвилина, вона вже не тільки йде, і завершується. І зараз Дмитро Кутаков робить фінальний свисток про завершення нашого поєдинку. З рахунком 4-0 «Штурм» перемагає Кудрівку і виходить в 1/2 фіналу Кубка Київської області. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо наш репортаж. З вами на YouTube-каналі Іванківського «Штурму» були відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Вітаємо нашу команду з виходом в 1/2 фіналу Кубка Київщини. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Все буде Україна. Україна переможе. До побачення, до нових зустрічей на YouTube-каналі Іванківського «Штурму».